Щиро вітаю вас, шановні підписники та гості, та друзі, які просто дивляться це відео. Ми знову на річці Дністер, двадцять третій рік, Західна Україна. Ми сьогодні вирішили приготувати бограч. З нами завжди наші вірні друзі, пан Микола, його брат Віталій. Слава Україні!
Героям слава.
Бачите, який процес. Смажимо телятину. Будемо готувати песика Сіму Фімівну. Бачите, як погано живемо. Україна, двадцять третій рік. Це Наталка. Там діточки миють шампури. Розклали намет. Буде відпочивальня. Водичка вже не така тепла, тому що ночі вже прохолодніші і вона не встигає прогрітися. Але подивіться, яка вона. Ну, не така, щоб типу, біля берегу чиста, але далі вже така мутніша, тому що було багато дощів випало і нема тої прозорості. Але водичка тепла, водичка прогрівається, все добре. Все добре. До вечора буде взагалі файно. Таке в нас містечко. Бачили, під'їхали автомобілем прямо під берег, але води прибавило. І прибавило дуже помітно, тому що коли ми були останній раз, вода була десь на цьому місці. Далі буде. Подивіться, який бограч готує Микола.
Ще картопелька тут.
Ще буде картопелька. Це зараз сімдесят п'ять відсотків готовності.
Та, та, сімдесят п'ять десь так, не більше. Навіть може і не сімдесят п'ять. Кістка має відставати від ребра взагалі. Вона має розвалюватись ребро. Бачиш? Де ребро? Треба ребро злапати.
Ну, воно вже розварилося.
Ні.
<laughs> О!
Аво. А це має кістка сама звідти вилізти.
Все, чекаємо. Для наших одеських друзів. Андрійку, Оленко. Подивіться на це водоплаваюче створіння. Вона також плаває. А ще вона все їсть, все, що літає, все, що повзає. Не дає цьому пройти на наш стіл. А ще вона вже грязна, вся в глині, тому що це виявилось дністровське створіння. Але ми знаємо, що Дністер також тече по Одеській області, тому ну, десь, десь ми разом. Сіма. Сіма.
Бусічками.
Отако. Наталочка, Сімашенька. Сьогодні в нас перший такий виїзд, де Сіма самовільно бігає. <laughs> Там, де хоче.
Допомагає.
Сіма, Сіма, моя дівчинка, іди.
Воно перший раз шашличок з'їло.
Ми сьогодні для Сімочки купили спеціально телятинку. Та моя дівчинка телятинку кушала, да вкусненько.
На шашлички.
Отако.
Аж кипить.
Доставай дровиня.
Та-та. Всього є багато, і юшки, і м'яса, типа. Бачка пропорція получилась? Отакий він має бути. Картопля, що вона звариться. Петрушку. Кидаємо петрушку. І тако робимо. Ох, та ти що. Подивися лиш на це.
Я не знаю, коли вже айфони зроблять такі, щоб запах передавали.
Або аби робили самі блюда таке.
Ха-ха-ха.
Ілону Маску цього не, блядь, ніколи не знати.
Ні, ніколи.
Ні. Цього рецепту би ніколи не.
Та в нього шляпка відлетить, як він покуштує такий бограч.
Та ти що? Ні. Ні, ні, йому навіть, навіть не можна це куштувати.
На Дністрі, ти розумієш? О.
Есь. Я.
Ой, ось все, зараз, зараз картопелька вже тут готується.
Аж булькає у вогонь, най булькає. Я. Може ззаді йти, але тільки збоку, ззаді тако може йти по-любому. Я живе як я, ходи коло мене, а йдемо по дорозі.
Іди до Миколи, Варвара, іди до Миколи.
Там і коло горішину.
Рядом з Миколою йди, добре?
О, мала, го, ого. А вон яка трава. Все, не пасеться, ходіть пиво пити. Добре. Добре.
Дідо прийшов пасти корову, а заодно попав на бограч.
Та нікуди вона не піде. По-любому. Все, а от дивіться, яка горішина.
Шановні підписники.
А де там якби видів?
Подивіться, подивіться, яка горішина.
Ти якби видів, яка там.
А я, та вона би тут.
Ой, буде молочко ввечері свіже.
Якби ти видів, яка там.
По-любому.
Яка там попаш, що вона момент.
А вона все одно за вами йдем.
Вона моментом там попасе.
Вона ніде від нас не піде, вона чує нас голос. Дід,
Ходімо, ходімо бограч подивимося.
Може не піде.
не піде ніде. Я вийду,
Може не.
Та ні, куди вона дінеться?
подивлюсь.
Ми будемо виходити провіряти раз п'ять хвилин.
Ну а як, по-любому? Вона, вона не, теж корова не дурна, вона голос чує, вона сама не піде.
Ну, звісно. Воно як дома, воно як свійська тварина.
Алло.
Як сіма, тільки більше.
Дядушка. <laughs> Дядя.
Воно настається бограч. Треба ще трошки часу.
Дивись.
Вечірній Дністер. Сіма, не гавкай.
Як її звати?
Каже, холодно дуже. І ранком, і, і ввечері.
А ты не слышал, что вдвоем они трохотили этими клювиками?
А були ще якісь люди?
Так, приїжджали.
Приїжджали?
Угу.
Та борзятина наривається сама. Сіма, зараз буде тобі.
То Сіма? І що, він годину сидів і ніде не
А, і вона коло нас і ходила і пасла.
Зараз буде свіже-свіже молочко.
Парне.
А ви знаєте, що я і бараболі вчора солити, і чиру давав, воно все так хоче їсти, що я нічого не дозволяє.
Парне. Веронічка, Варварка, Арсеній, дідо і мама Миколи зараз дують корову.
даємо.
І бараболі вареної, і чиру вареного, так?
Це теля, але її продали. Дуже добре. Вона. Я її добре.
Як теля звати?
Мілка.
А ти тільки що молочко пила?
Я?
Так?
Ні, просто в мене губи посідались, і я помастила кремом.
А.
Варвара перший раз таке теля бачить. А тут хто у нас там такий цвірінькає? А, ось о хто.
А він вже і спрятався.
Все вже всі на сідалі, всі сплять. У Серафіми сьогодні день відчинених дверей.
Давайте, давайте фотографірую всіх.
Да.
Фотографірую, і все.
Сімаша.
Так.
Ну, Сіма,
А що там даєш, Микола?
Картопля ще в них. Та тут молоко, кава.
корови, там теля.
Кава, наша кава.
А кава щось там для них, для желудка, для всього.
Теля маленьке.
Так, а зараз солому по пістолу.
Сіма сьогодні в шоці. Вона сьогодні цілий день гавкала, але вже все, під вечір здулася.
Яка вона таке? Корова,
<laughs>
бо е, ця, сказати, що